Дивіться, що сьогодні діти робили в садочку. Вони прям садили в банці квіти. Мартін, розкажи, що ви тут насипали? Це Мішель робила, а це Мартін робив. Я не знаю, тут у них така квітка.
Да попробуем. Цветочек. Мама, его надо поливать.
Поливать, так.
Я пойду его поливать.
В нього. Ні, сьогодні ви вже поливали, сьогодні не треба. Я не знаю, що там, камінця.
Нет, мы его не поливали. Мы его не поливали сегодня.
Ну, сьогодні не треба, писали, що сьогодні не треба, завтра. Там і ґрунт, і камінця, і, с- і тут камінця теж. І у Мішельки теж така краса. Ну, прикольно, прикольно. Мартіна, ви, ви будете його поливати, ви будете за ним доглядати?
Лопай. Да, мам, там еще песок.
Так? Так, я бачила, прикольно.
И земля.
Ой. Це, напевно, квіти, типу, знаєте, як ті, що на вулиці ростуть усі, в усі пори року, мені здається. Що, щось типу, так, щось типу того.
Смотрите, какой я.
Що тут за штучний?